Імпріма ця виставка поєднала роботи двох нікопольських художників Тетяни Максимчук та В'ячеслава Гуденка. На суд глядачів представлений живопис, графіка та скульптура майстрів. Различия по стилям, по жанрам, по композиции, различный подход здесь можно наблюдать. Очень интересно, ярко, эмоционально, сочно, необычное видение автора. Все желающие, все ценители, любители искусства, приходите. Также на протяжении работы выставки будут проводиться мастер-классы, обучение. Незважаючи на творчу освіту, для Тетяни Максимчук ця виставка дебютна. У жінки 20 років педагогічного стажу, і лише останній рік вона змогла повністю присвятити творчості. До активної творчості її спонукала дружба з художником, а нині колегою по експозиції. Завдяки В'ячеславу Гудунок жінка навіть почала займатися скульптурою. Виражатися з допомогою цвіта, виражатися з допомогою лінії це неприємнімо. А вот что-то новенькое выражать с помощью объема было увлекательним таким неизведанным. И когда я попробовала, мне понравилось. Это одна из первых моих работ, которая передає наверное, внутреннее моєї состояние. А вот, як зізнається В'ячеслав, його на творчість надихнула Тетяна. Вони разом вчились техніці скульптури, разом шукали, а потім вирішили разом виставити свої роботи. Художники дуже вдячні своїм друзям, адже на більшість картин їх надихнули саме вони. Белабузе, Сон. Це дівчатка, дочка наших знайомих, наших друзів, і вона ну, настільки була очаровательна, настільки вона була мила в своєму сні, що ну. По-другому работа не могла выйти. Ну, вот она как бы вот на одном дыхании родилась, выплеснулась, и получилась такая замечательная вещь. Такая замечательная работа. Вот, собственно говоря, каждые работы так и рождаются. Ты смотришь на человека, ты им, ну как, как сказать, очаровываешься. И э, тот отпечаток, который вот ты вот, вот получил от, эмоционально от этого человека, он передается в твоей работе. Незвична різна та яскрава виставка імпріма інформер триватиме у виставковому залі нікопольського культурно-дозвілєвого центру до 4 жовтня. Запрошують всіх бажаючих.